Доброго дня, мене звати Володимир Макриєнко, я представник компанії РАГТ Semences Україна. І сьогодні ми будемо характеризувати сорти пшениці. РЖТ Реформ – це середньопізній сорт, який сьогодні за реалізацією еліти займає перше місце в Україні. Для умов достатнього зволоження, нестійкого зволоження цей сорт чудово адаптований. Сорт РЖТ Реформ має високу зимостійкість. Перш за все, РЖТ Реформ – це сорт інтенсивного напрямку. Тобто це свідчить про те, що ви повинні підібрати кращий попередник, ви повинні оптимізувати рівень мінерального живлення з урахуванням, звісно, ґрунтових запасів азоту, фосфору і калію. Сорт е, має е, такий, будемо говорити, розтягнутий період, е, що дозволяє розпочинати сівбу. Сорт РЖТ Реформ, він ідеально е, підходить для пізніх строків сівби. Якщо ми говоримо з вами про пізні строки сівби, то ми можемо говорити, що десяте-п'ятнадцяте жовтня можна висівати цей сорт. Ще однією елементом технології вирощування є створення оптимальної площі живлення. Сорт РЖТ Реформ характеризується надзвичайно високим коефіцієнтом продуктивного кущення. У зріджених посівах нараховували до двадцяти восьми — тридцяти двох продуктивних пагонів. Ну, ми всі розуміємо, що для того, щоб сформувати високу врожайність, на час збирання врожаю потрібно сформувати сімсот п'ятдесят — вісімсот продуктивних стебел. І якщо враховувати, що, що з одного стебла можна отримати один грам зерна, це ми маємо, власне, сім з половиною — вісім тонн. Да? То для сорту Реформ на час збирання врожаю достатньо буде шістсот вісімдесят — сімсот продуктивних стебел. Чому? Тому що крім е, кількості рослин, у формуванні врожаю важливе значення має маса тисячі насінин. От, власне, сорт РЖТ Реформ генетично має підвищену масу тисячі насінин п'ятдесят — п'ятдесят два грама. Тобто оці два елементи структури врожаю, вони будуть і обумовлювати кінцевий високий е, результат. Сорт РЖТ Реформ добре реагує на четверте підживлення. Якщо вам погодні умови дозволяють провести четверте підживлення, звісно, ви можете його проводити, це і вплине на налив, на наливання зернівки, тобто це натура зернівки підвищиться, відповідно маса тисячі насінин, і відповідно покращаться якісні показники. Сорт Реформ – це сорт, який сьогодні є еталоном стосовно вилягання. Він має хорошу стійкість до кореневих і стеблових гнилей, відповідно це буде обумовлювати високий рівень вилягання і відповідно має хорошу стійкість до стеблового вилягання. Тут є певні особливості. Я буду зупинятися на нашому сорті ранньостиглої групи. Наприклад, хлормекват там потрібно вносити один і п'ять літра, да? То якщо ми говоримо про РЖТ Реформ, тут достатньо буде нуль вісім — один і два літра на гектар рострегуляції хлормеквату хлориту. Ми відібрали сьогодні рослини. Дійсно, ми можемо побачити, що Е, Рослини е, не мають е, сьогодні таких істотних захворювань, вони практично відсутні, тому це от свідчить, що е, і технологія, яка була за- опер- застосована на цьому полі, і е, агрономічні характеристики дають можливість сьогодні формувати надзвичайно високий рівень врожаю. Цей сорт розкриває генетичний потенціал за умов достатнього зволоження. Але крім того, сорт має навіть хорошу і посухо, і жаростійкість. Норма висіву по Р Ж Т Реформ. Якщо це ранні строки сівби, будемо говорити в межах три, від трьох до чотирьох мільйонів схожих насінин. Якщо це пізні строки, можна збільшувати. Норма висіву, вона регулюється від запасів доступної вологи, да? Тому потрібно враховувати цей фактор.